Пошук невловимих мультиплетів нейтрино посилює обмеження на походження космічних частинок. Танець нейтрино і тиша Всесвіту, що ми дізнаємося з невдалих пошуків джерел космічного випромінювання. Всесвіт, як відомо, сповнений сюрпризів. Вона щедро обсипає нас частинками неймовірної енергії, які, як привиди, проникають крізь матерію, не залишаючи слідів. Походження цих космічних променів, протонів, електронів і, звичайно, нейтрино, є однією з найбільш захоплюючих і складних таємниць сучасної астрофізики. Довгий час ми покладалися на гіпотезу про вибухові перехідні процеси, наднові зірки, чорні діри, що вибухають зірками, Т Д Е, як можливі космічні двигуни, що прискорюють ці частинки до неймовірних швидкостей. Однак, як показує недавнє дослідження, навіть не пошук джерела може пролити світло на цю таємницю. Пригадую, як у студентські роки ми обговорювали цю тему на семінарах. Тоді здавалося, що питання про походження космічних променів – лише питання часу. Ми чекали прориву, коли телескоп зафіксує спалах наднової або Т Д Е, і все стане зрозумілим. Але час минав, а прориву не було. І зараз, через десятиліття, ми навіть це бачимо: відсутність підтвердження може бути неймовірно цінним. Нейтрино – наші мовчазні посланці з глибин космосу. Нейтрино є унікальними частинками. Вони практично не взаємодіють з матерією, тому їх неймовірно важко виявити. Однак саме ця особливість робить їх ідеальними посланцями з найвіддаленіших і екстремальних куточків Всесвіту. Якщо нейтрино, створені якоюсь потужною подією, досягають Землі, вони несуть із собою інформацію про своє походження, яку не може передати жодна інша частинка. Мультиплет нейтрино – рідкісне, але надзвичайно цікаве явище. Це коли кілька нейтрино високої енергії виявляються в одному напрямку протягом короткого періоду часу. Це ніби хтось надіслав потужний промінь енергії в певну точку космосу, і нейтрино є частинками, які вижили в цій подорожі та досягли Землі. Обсерваторія I Q B, розташована глибоко під антарктичним льодом, має унікальну здатність виявляти ці рідкісні події. Перший систематичний пошук, коли тиша говорить голосніше за слова. Дослідницька група під керівництвом Сейдзі Тосікаге та його колег з університету Тохоку зробила новаторський крок, вони провели перший систематичний пошук оптичних аналогів мультиплетів нейтрино. Вони поєднали дані I Q B з оптичними спостереженнями, щоб шукати наднові, Т Д Е або інші вибухові процеси, які могли б бути джерелами цих нейтрино. І що вони знайшли? Нічого. Ось тут і криється справжня інтрига. Замість розчарування вчені побачили в цьому цінну інформацію.
Відсутність оптичних аналогів дозволила їм встановити більш суворі обмеження на яскравість і тривалість вибухових подій, які можуть викликати мультиплети нейтрино. Це як шукати сліди на місці злочину і нічого не знаходити. Замість того, щоб здаватися, ви аналізуєте відсутність доказів, щоб зрозуміти, як злочинець міг уникнути розкриття. Що це означає для розуміння походження космічних променів? Результати цього дослідження значно звужують можливі джерела найбільш енергійних частинок у Всесвіті. Вони показують, що вибухові процеси, які можуть утворювати мультиплети нейтрино, мають бути набагато рідшими та або менш потужними, ніж ми думали раніше. Це змушує нас переглядати наші моделі та шукати нові пояснення. Можливо, існують інші механізми, ще невідомі нам, які можуть прискорювати частинки до таких високих енергій. Я вважаю, що це важливий крок у правильному напрямку. Це показує, що навіть невдалі пошуки можуть бути корисними, якщо ми хочемо вчитися в них. Майбутні перспективи, швидкі спостереження та нові моделі. Команда планує провести швидкі оптичні спостереження нещодавно виявлених мультиплетів нейтрино. Це дозволить їм виключити найімовірніші джерела та зосередитися на більш екзотичних поясненнях. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше цікавих результатів у цій сфері. Ми навіть можемо виявити справжнє джерело нейтрино високої енергії. Ключові висновки: відсутність оптичних аналогів мультиплетів нейтрино – це не кінець історії, а лише початок нового етапу досліджень. Це дозволяє звузити коло можливих джерел і розробити точніші моделі. Неможливість знайти джерело – це не провал, а можливість переглянути свої ідеї та шукати нові горизонти. Я думаю, що це чудовий приклад того, як працює наука. Ми висуваємо гіпотези, проводимо експерименти, аналізуємо результати, і якщо результати не підтверджують наші гіпотези, ми переглядаємо свої ідеї та починаємо все спочатку. Це не завжди легко, але саме так ми рухаємося вперед і дізнаємося більше про Всесвіт. Особисті спостереження. Я завжди вважав, що астрофізика – це сфера, де можна знайти відповіді на найфундаментальніші питання про Всесвіт. Але, як показує цей приклад, відповіді не завжди очевидні. Іноді доводиться задовольнятися частковими відповідями або навіть просто обмежитися звуженням кола можливих пояснень. Але саме це робить науку такою захоплюючою. Це змушує нас постійно піддавати сумніву наші ідеї та шукати нові знання. І я впевнений, що зрештою ми розгадаємо таємницю походження космічних променів і нейтрино високої енергії. І це буде захоплююче відкриття. Підсумовуючи, це дослідження є чудовим нагадуванням про те, що наука полягає не лише у відкритті нових фактів, а й у постійному переосмисленні старих.
І навіть відсутність доказів може стати ключем до розуміння найбільших таємниць Всесвіту.